Час новин у марафоні для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Відео моменту вчорашнього авіаудару по гіпермаркету у Харкові оприлюднив начальник слідчого управління Головного управління Нацполіції України в Харківській області Сергій Болвінов. За його словами, слідчі та криміналісти продовжують працювати на згарищі. Вони шукають те, що можна впізнати як людське тіло. Температура під час пожежі була настільки високою, що криміналісти не виключають, що виявити людські останки та ідентифікувати загиблих доведеться просіювати попіл. Нині вже відомо про 14 загиблих, з них поки вдалося ідентифікувати лише трьох людей. Кількість поранених зросла до 43. Від учора вважають безвісти зниклими ще 16 людей, які були у гіпермаркеті на момент удару бомбами. Серед них дівчинка 2012 року народження. Збільшилася кількість поранених унаслідок ракетного обстрілу центру міста. Їх вже 25. Серед них 14-річний хлопчик, його прооперували. Пошкоджено 7 багатоповерхівок, медзаклад, магазин, 6 автівок та науково-дослідний інститут. Напередодні повітряна тривога в Харкові була рекордної тривалості – понад 20 годин. І зараз у місті знову оголошено повітряну небезпеку. Троє поранених, вибиті вікна, двері та балкони – такі наслідки нічного удару російських шахедів по місту Жмеринка, що на Вінниччині. Безпілотники збили та уламки пошкодили 3 багатоповерхівки, 7 приватних будинків та цивільні автівки. На щастя, всі троє постраждалих отримали легкі травми та відмовились від госпіталізації. Мешканці зночі прибирають зі своїх квартир бите скло. Деякі оселі тепер без балконів, вікон і дверей.
Так бабахнуло, що все повилітало. Вікна на балконі, балкон розірвало, двері полопали. То це ж хто це ще може не чути?
Доки мешканці квартир розчищають потрощені оселі, рятувальники демонтують і прибирають пошкоджені конструкції, що будь-якої миті можуть обвалитись. Міська влада створила спеціальний штаб, де готові розселяти людей, які потребують прихистку.
Для людей розгорнуті місця тимчасового проживання. У кого є потреба, може звернутися, і це все надається. Їжа, теплий одяг, чай. У нас є місця з ліжками, санвузлами, все повністю з усіма умовами.
Людей обіцяють забезпечити склом і плівкою для вікон. Наразі весь цей мікрорайон міста відключено від електро- та газопостачання. Фахівці служби оглядають будинки та перевіряють, чи не пошкоджені газові комунікації. До вечора як електрику, так і газ обіцяють повернути. Ці люди часто лишаються поза кадром і їхньої роботи майже ніхто не бачить, хоча саме вони, військові медики, рятують життя наших бійців і дають їм шанс на друге життя. Про те, як працюють лікарі на передовій, у репортажі Владислава Круглова.
Є випадки, коли можна якось більш-менш проїхати джипом. Часом навіть джип повнопривідний не проходить. На такий випадок у нас є ось такий апарат. Бачите, який тут дорожній просвіт величезний. Він може через страшні ями їхати.
Ця вантажівка врятувала вже десятки військовослужбовців на Східному фронті, розповідають медики Національної гвардії України.
Водій дав газу, ви їдете, надаєте допомогу і їдете.
На цьому транспорті можна заїхати туди, куди проїде лише гусенична техніка, і вивезти одразу до 10 поранених.
Буває, що це 500 метрів від нуля. Десь так. Просто далі неможливо заїхати, там вже непроїзна територія, і вона вся прострілюється. Евакуаційні точки теж, на жаль, ця війна така, що ніхто вже на медицину не звертає увагу, по ним стріляють.
Військовослужбовець з позивним «Одесит» у мирному житті був вчителем фізичного виховання. Наразі вже 2 роки вивозить поранених бійців з найгарячіших точок, і його автомобіль не раз потрапляв під обстріли.
Машина отримала значні осколкові, все пробито, все електроніка пробито, позаклеювали пластером, щоб хоча б вода не текла. Ця машина багато чого пережила і спасла дуже багато життів.
У медиків на евакуаційних автівках встановлені реби, та вони є не на всьому транспорті. Тому бійці просять глядачів про допомогу, аби назбирати на захист. Картку та QR-код для донату ви бачите на своїх екранах.
РЕБ дуже відіграє важливу роль в нашій роботі. Він рятує і наше життя, і життя поранених. Тому хочеться, щоб репи стояли на всіх автомобілях, які працюють і на евакуації, і в загальному, які їздять на самій передовій.
Робота тутешніх медичних екіпажів є цілодобово, бо на Лиманському напрямку росіяни постійно штурмують. Чимало травм від уламків, мін чи артилерії. Та все ж найбільше шкоди приносять ворожі дрони.
Це є як просто так звані скиди, коли звичайний дрон скидує вибухівку на нас, або FPV-дрони, які як дрон камікадзе летить прямо в нас. Останнім часом кількість поранень, які викликані дронами, збільшується.
Поки пораненого бійця медики везуть до стабілізаційного пункту, у машині ж надають йому допомогу.
Турнікети, бандажі, тампонада, оклюзійки, назофарингеальні повітроводи. Якщо немає можливості поставити внутрішньовенний доступ, дякую друзям суміжних підрозділів, подарували внутрішньокістковий доступ.
Тобто ви кістку пробиваєте?
Так.
За час повномасштабної війни медик з позивним «Санчес» врятував сотні, а може і тисячі життів. Каже, найбільше жертв сотні за день було під час захисту нині окупованого Рубіжного на Луганщині. Та майже всіх вдавалося довозити до стаб-пункту.
Після 500 поранених я вже не рахував, скільки евакуйовували. Із цих 500 поранених дві було смерті в машині. Це було осколкове поранення в серце і З ручного гранатомета в спину. Це було, на жаль, летальні ісходи. А так ми всіх довозимо.
Наразі поранених щодня в межах десятка. Хоча і таку кількість для медиків бачити важко. І ще важче бути для поранених психологом.
Дуже важкі травмуючі поранення обличчя. І мусили ми їм розповідати по дорозі, що фокусуємося на кращому, що будеш жити, що повернешся в родину. Не будеш говорити людині, яку машину везеш, що там у тебе руки вже не буде і так далі. Цю тему не піднімаєш.
Ці люди, що у звичайному житті ніяк не розраховували бачити жахливі каліцтва, в умовах війни рятують більше 90% усіх, хто потрапляє до їх рук.
Наприклад, спочатку війни, коли ми... Так, дивіться,
І завдяки цим та сотням інших медиків на передовій тисячі наших захисників отримують шанс на друге життя. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Саміт миру, який організовує Україна, має показати, хто у світі дійсно хоче завершити найбільшу від часів Другої світової війну в Європі, а не просто заявити про припинення вогню. Володимир Зеленський звернувся із закликом до світових лідерів, які ще не підтвердили своєї участі у саміті миру у червні.
Я звертаюся до лідерів світу, які поки осторонь глобальних зусиль із підготовки саміту миру, до президента Байдена, лідера Сполучених Штатів, до президента Сі, лідера Китаю.
Who does all this doesn't want peace? Does Russia want a dialogue? Ukraine has the world's largest experience of lies from Russia during negotiations.
Ми не хочемо, щоб статут ООН згорів.
Lies that in particular was Russian cover-up for preparing this war.
Згорів так само, як і ці книжки. І сподіваюся, не хочете і ви. Будь ласка, проявіть ваше лідерство у наближенні миру, дійсно миру, а не паузи між ударами.
And that's exactly why global efforts are needed. Global Peace Summit of the leaders who
Оминути саміт миру Китай і Сполучені Штати просто не в змозі, адже вони претендують на світове лідерство, а подія нині надважлива для усього світу, бо ж там йдеться про загальну безпеку ядерного, енергетичного та продовольчого секторів. Так прокоментував очікування від майбутнього саміту миру політичний аналітик Валентин Гладких. А також припустив, що певні механізми щодо тиску на Росію міжнародними дипломатами вже напрацьовані.
Across the energy, transportation, and agricultural sectors.
Схильний думати, що цей саміт – це вже певна фіналізація цих домовленостей і тієї роботи, яка була проведена на українську і не лише українською дипломатією. Можуть бути якісь дискусії з приводу тих чи інших нюансів, з приводу тих чи інших механізмів реалізації, але принципової згоди, я думаю, що учасники саміту вже дійшли.
Породжений пропагандою псевдопатріотизм та шалене бажання заробити гроші змусили заводчанина з Волгограда Павла укласти військовий контракт та вирушити у чужу країну. Каже, захищав православні цінності. Щоправда, що воно таке, нині вже полонений пояснити не може. Натомість він категорично не згоден із рядками їхнього поета Лермонтова про країну рабів та господ.
По контракту пришел.
Что сподвигло подписать контракт?
Деньги.
Цей ласий до грошей колишній зварювальник 41-річний Павло з Волгограду. Утім, зізнається, мав і ідеологічні міркування.
На ваше решение повлияла как-то пропаганда? То, что по телевизору вам рассказывают.
Ну, конечно.
То есть вы помимо денег шли сюда защищать свою страну от бандеровцев, фашистов, страшной НАТО и так далее, да?
Да. Да.
Встретили тут фашистов, бандеровцев?
Пока нет.
А то есть еще надеетесь?
Надеюсь, что нет, конечно.
Повоював, твердить, 2 місяця, та ось із грошима, бач, халепа.
Выплаты еще ни одной не получил.
Вообще ни одной?
Вообще.
Это вас обманули, получается?
Есть небольшая задержка по выплатам.
У полон заводчанин, якому не сиділося удома та закортіло грошей, потрапив у Роботиному.
Вы знали о существовании такого населенного пункта, как Работино?
Нет, не знал.
Но теперь были готовы отдать за него жизнь.
Я думаю, нет.
Вы же пришли туда с оружием в руках на чужую территорию.
Почему? Отдать жизнь за Работино, вы странный вопрос поставили.
Теоретически могло случиться, что вас там убьют?
Ну, вообще, да.
Ну, то есть вы готовы были отдать жизнь за Работино?
Получается так, да.
А нині, як пощастило, вижити бідкається. Командир відрядив їх на вірну смерть.
Нас просто вывели на убой. Если бы я вышел к своим, то я бы разговаривал об этом с командиром сам лично.
Чоловік каже, йому відомі рядки їхнього поета Лермонтова про країну рабів та господ. Утім, певен, це не про його батьківщину.
Помните, есть такие строчки: «Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ».
Да, были такие строчки.
Подходит?
Не, я бы не сказал, почему так.
А ще Павло твердить, в його країні на першому місці православні цінності.
А что такое православные ценности? Это когда декриминализируют статью о домашнем насилии? Ну, в смысле, что жену можно бить, в принципе, ничего за это не будет.
Да не.
Ну, у вас же это произошло.
Із полоненим працюють слідчі СБУ, а той каже, не знає, що обере в Росії після обміну – в'язницю чи знов окопи.
Сложный выбор, не знаю. Не знаю, как я поступлю.
Ну, то есть теоретически существует вероятность, что вы вернетесь.
Не хотелось бы, конечно, но...
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Доля російських полонених тепер одна. Хтось буде поміняний на наших хлопців, а хтось буде відбудовувати той самий Харків. Бережіть себе, марафон триває, залишайтеся з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.